Хибну кетльовку, щоб все гарненько виглядало. Так, роблю накид. Всі петлі, які, які я перед цим в'язала лицьові і виворотні, в'яжу лицьовими. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І так по колу пров'яжу. Так, пров'язала. Далі в мене лицьова, я знімаю, нитка за роботою. Наступна в мене накид, я його пров'язую виворотньою. Лицьова знімається, нитка за роботою. Накид, пров'язка. Тепер мені потрібно пров'язати по дві петлі разом виворотніми петлями. Тобто я повертаюся до першоначальної кількості петель. І починаю зразу ж з перших двох петель пров'язувати дві петлі разом виворотньою, дві петлі разом виворотньою. І так до кінця, поки я не пров'яжу всі.